Минулого тижня стартував відкритий чемпіонат міста з міні-футболу. Він уже став традиційним, триватиме до Нового року. На змагання заявилось дев'ять команд, серед них вісім славутські, одна із села Улашанівки Славутського району. Новачкам, а до них можна віднести названу команду, а ще команду обласного спеціалізованого ліцею-інтернату, яка вдруге бере участь в чемпіонаті, зрозуміло, буде непросто. Суперники мають більше досвіду і гравців, які виступають на чемпіонатах області. Але в спорті все можливо, і навіть належність до вищого дивізіону не гарантує перемоги.
Ну, якщо говорити про грандів, то, звичайно, у нас тут Декорленд, дві команди, вони претендувати будуть на призові місця. Так само Аквародо завжди є традиційно сильна команда, яка теж буде претендувати. Влад команда теж, але і команди от Військове містечко, і магазин «Либідь», який виставляє постійно. Це ці команди, які можуть втрутитись у призові місця і показати теж гарну гру, відібрати будь-кого очки. І не дивно, якщо ці команди так само стануть в трійці краще. Тим більше, що військове містечко у нас є третє місце має по минулому році.
Вік гравців від тринадцяти років і вище. Є й такі, кому за п'ятдесят. У команді Д Ю С Ш лише юнаки тринадцяти-шістнадцяти років, в інших командах спортсмени різного віку. Але бажання в усіх одне – якщо не перемогти, то по максимуму зарядитись енергією і отримати задоволення від азартної спортивної гри. Турнір лише набирає обертів. Команди зіграли по два матчі. За їх результатами місця розподілились наступним чином. Очолює турнірну таблицю команда «Декор Ленд один», на другому місці «Військове містечко», на третьому «Аквародос». В першу п'ятірку також входять команди «Влад» і «Либідь». Замикає турнірну таблицю Улашанівка. Найкращими бомбардирами турніру визнано шестеро гравців. Андрія Сіліщева із «Декорленду один» тринадцять забитих м'ячів, Лисого Дмитра, військове містечко дев'ять м'ячів, Федорчука Віктора, Шкапія Ярослава, Сергія Холодька із «Декорленду один», в них по дев'ять-сім м'ячів, і Сергія Снігура із «Либіді» сім м'ячів. У наступній суботу-неділю відбудеться по чотири-п'ять ігор відповідно. Початок змагань о десятій годині. Тим часом організатори змагань виношують задум залучити до наступного турніру, який розпочнеться після Нового року, команди сусідніх міст – Шепетівки, Нетішина, Полонного, а місцеві команди в перспективі розділити за рівнем майстерності.
Теж є в перспективі, думаємо так, розбити наш чемпіонат, зробити на дві ліги таких. Відповідно, щоб команди грали, де сильніші грали в вищій лізі прем'єр, які вже показують свій клас, а команди, які, відповідно, не можуть дотягнутися ще поки що, щоб обігрувались в першій лізі з правом виходу з першої ліги, два місця виходили, щоб в вищу лігу. Це в нас в перспективі таке, над цим працюємо. Традиційно у нас в місті взагалі проводиться і, і думаємо далі проводити такі подібні чемпіонати.